Такий розряд сильний. І цей розряд, от на фоні, бачите, і цей розряд, він триває, ну, приблизно так, десь секунд 8, а іноді і більше. Тобто, от якщо подивитись зараз, от постійно, бачите, ну зараз немає грома, да? Але от таке відчуття, що він зараз буде, от дивіться. Ну, постійно, бачите, така сильна гроза. О, ну, просто капець. От, зараз можна почути. Бачите? Да. А це на нашому backyard і, да? Ви можете постійно, да, бачити? Ось. А, на фоні буде. О, бачите, там блискавки такі. І дощ, дощ, да, дивіться, вау, взагалі, я вам кажу. А зараз ми перейдемо, це ми на backyard і, а зараз перейдемо, давайте на, ви бачите, не прекращається просто, дивіться. Це дивно дуже. І це було так сьогодні, небо було таке темне, темне. Ось, бачите, не прекращається. От це такий техаський гром, от молния. І це, мабуть, буде всю ніч. От, дивіться. Флеші такі. Бачите, не прекращається. Ось, ось, постійно. Зараз ми перейдемо на передню частину дома. Ви подивитесь, що там відбувається. Але це дуже, дуже цікаво. Дивіться. Переходимо сюди. Ось, дивіться. Вау. Дивіться, от там лужи, дуже сильні лужи. Тобто, коли в Техасі йде дощ, бачите, коли йде дощ, так погано, погано бачите, але коли йде дощ, то
Да, предупреждение, что нельзя выходить.
да, і от донька каже, предупреждення, не можна виходити, а я вийшов, то я заходжу назад.
Воно може влетіть, каже, що може через вікна влетіти,
Ой, кажи. Що?
що через вікна може влетіти і Попередження.
А хто сказав? А, попередження є. Тобто дуже таке ретельне попередження, що потрібно не виходити. Бачите, я не побачив це і я вийшов. Ну, але отаке техаська така погода.